1945-й. Третина промисловості Японії зруйнована. До страшних наслідків війни додався і неврожай. В дефіциті все. Люди вмирають із голоду. Продовольча допомога розкрадається. Корупція тотальна. Країною фактично правлять кримінальні боси. Жахливішої картини годі уявляти. Та відродження Японії розпочинається з демонтажу військових підприємств та земельної реформи. Дві третини родючих земель держава викупила у латифундистів та за безцінь продала селянам. Так вирішили проблему голоду та частково безробіття. А далі держава почала підтримувати виробників. Спочатку базові галузі економіки – металургію, хімічну промисловість, згодом автомобільну, потім електроніку. Вже скоро японське стане синонімом якісного. Лише в такій атмосфері довіри вповні проявився японський корпоративний дух. Люди віддавали всі сили роботі, натомість бачили зміни на власні очі. Так, 50-го року зарплата в Японії складала менше 28 доларів. За 10 років вона виросла в 2,5 рази. Сьогодні ж у середньому японець заробляє майже 3 тисячі доларів на місяць. За цей час тривалість життя виросла аж на 23 роки. Хто був останнім, став першим. Вже у 80-ті Японія випередила за темпами росту Велику Британію та Францію. Програма модернізації країни сонця, що сходить, спрацювала.